Коляд, коляд, коляда, холод взимку не біда, швидше двері відчиніть, нас до себе запросіть. Всі, хто є у вашій хаті, будуть дужі і багаті. На городі вродять густо і картопля, і капуста, огірки і помідори, і для сина, і для доньки. Ось промова в нас така, ви ж готуйте п'ятака. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна на весь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливії цьому дому господарю. Даруй літа щасливії нашій славній Україні. Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, щоб вам весело жилося, щоб задумане збулося, щоб ніколи не хворіли, щоб нічого не боліло, щоб у праці все горіло, та й в кишені шелестіло, щоб як квіти ви цвіли, та й 100 років прожили. З Новим роком вас!